дванадцятирічний хлопчик відкриває два ймовірних нових астероїда. Юний астроном, дванадцятирічний канадець відкрив два астероїди. Ним став дванадцятирічний хлопчик Сіддхарт Патель з Лондона, Онтаріо, один із наймолодших канадських астрономів, коли його дані про два космічні об'єкти були офіційно занесені до каталогу Міжнародного астрономічного союзу. Його відкриття дві тисячі двадцять чотири R X шістдесят дев'ять і дві тисячі двадцять чотири R H тридцять дев'ять є одним із тих, що спостерігаються в головному поясі астероїдів між Марсом і Юпітером. Незважаючи на свій вік, молодий дослідник уже продемонстрував вміння користуватися даними, зібраними в рамках програми «Міжнародне співробітництво з астрономічного пошуку», проект об'єднання НАСА, Гавайської та Аризонської обсерваторій. Як це сталося, Сіддхарт почав вивчати астрономію у віці п'яти років, коли його батьки, які не мали космічної освіти, заохочували його інтерес до зірок. Пізніше він перейшов до самостійного дослідження космосу, пояснюючи, школа – це навчальний час, і після вчителів змінюються захоплення. Його телескоп став першим інструментом у його кар'єрі, а потім і ключем до успіху. У вересні він проаналізував дані гавайського комплексу Pan-STARRS і виявив астероїди, які зараз відстежуються центром малих планет. Чому це важливо? Такі програми, як та, в якій бере участь Сіддхарт, дати кожному можливість долучитися до науки, навіть без спеціальної освіти. Як правило, такі відкриття вимагають десятиліть спостережень, але тут важливіше не лише наукова цінність, а й приклад для молоді. Тому що наука стає доступною, якщо ви даєте простір і інструменти для дослідження, а не тільки теорія в школі. Освоєння космосу – це лише початок. Вже у дві тисячі двадцять четвертому році Сіддхарт приєднався до королівських В П С Канади, щоб навчитися керувати літаком. Це крок до його мети – стати астронавтом, слідуючи шляхом видатних канадців, таких як Джеремі Хансен, перший канадський пілот, який облетів навколо місяця під час місії Артеміс два. Я не просто мрію про космос, я над ним працюю, сказав він. Інші досягнення, окрім астероїдів, юний дослідник отримав приз у фотоконкурсі Dark Sky International за фотографію комети Сі дві тисячі двадцять три А три, зроблену з телескопа. Його фотографія комети поблизу Чумацького шляху показує, що творче мислення та наука можуть працювати разом. Чому не зупиниться це відкриття нагадує нам про це: наука не є заповідником для вузької еліти. Сіддхарт вчить нас, що навіть дванадцять років не є віковою межею для серйозних наукових досліджень.
Його приклад підкреслює важливість проєктів, які залучають громадян до процесу відкриття, а не просто викладання формальних знань. Зрештою, астрономія не вимагає диплома, але вимагає запитань, і діти вміють їх задавати з дитинства. Чого багато людей упускають, це те, що наукові відкриття – це не лише наявність інструментів, а й сміливість побачити нові горизонти, сказав фахівець, який працює в центрі малих планет. Сіддхарт не самотній у цьому, але його історія безсумнівно доводить, що наступне покоління астрономів уже виросло.